And let's make that money ours, yeah? Out of that compartment. Time to ride. First, hit the switch to open the cargo doors. Excellent. The increased drag will slow the plane and force the pilot to fly lower. Chef Alete. Now, get to the cargo controls. The only way to get up there is by the stairs at the front of the plane. He knew he was going to die tonight. Just knew it. Як, до речі, пацани наші потрапили на там так. Лох нижняя крутил, что? А ты тебе летал локоть что? Телепортуйтесь, братва! Эээ, <laughs> лет, палет, палет, мани, мани палет. Ной, ной, пойдем, нет, нет, да. Стоп, а деп э, on, на даху? No yeah. А я What знаешь, что можно сделать, я так вот можно сделать. Офшор, офшор, офшор ла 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 валяется тут значит надо хуна там, а на надо А за мне треба ключ карту, знайти, а як я на дах потраплю, ага. Треба є ключ карта. десь? Я вже знайшов. Так, раз, два на даху бачу там є. Друга палетка, третя палетка дещо там. Hey, на цьому завданні лок якийсь такий борзий, я тобі скажу. Right, Він загалом такий добряк-добряк, але щось в цьому завданні дуже наглий. Драбена? бляха. Рабы, ну, без еще треба найти. Ось це дроблены не рахується, вой Вони мне бляха, беруть Далее поставил. Δεν θα έρθει η ώρα να το βρει! να βρει! η ώρα να βρει! Τι νιώθει η ώρα να βρει! Τι Ты а -а -а. бля, генуть вс, все 30 куди ти ще плануєш нести? Взяв просто, щоб поставити на місце? рва вже знову потягли.

Так, ще одна палетка де? Всередині? Ну так, бо вон парашут, значить, вдаховно провалилася. Всередині склада, окей. Ляха! Не заскочит, а тільки не кажи що тут дробинальмаг Є. Вау, яка це точно хрень? mm -hmm. <laughs> あの、そうだ。<laughs> Ну, типу, на цьому моменті, я так розумію, розробники, скоріше за все, задумували, що Локс нас зрадить. Але чомусь так не сталося? Ну, типу, це можливо є підставою для того, щоб він нас зрадив, чи що? Тому що тут так би, мов, персонажі розмовляють в такому контексті, що ніби... Лок каже, я вас не можу тут забрати, бо тут небезпечно, нам треба перебратися на іншу сторону. І, коротше, Бейн каже, типа, що в нього на думці є? Ну, типу, мов веш, він типу, має нас зрадити. Ось така задумка була з самого початку. Але чомусь це не сталося. Це сталося аж потом. Зрада лока сталася аж по тому, аж в 18-му році, чи коли там в 17-му через два роки. Та й то він нас в результаті, як виясниться, не зрадив, а так просто прикрив. I'm for you. Keep to me. Було би прикольно, якби от ти пливеш, пливеш, а його там немає, І він, знаєш, типу каже, ну вибачте, друзі, я вас трошки наїбав. Я полетів собі з баблом. І потім, виявляється, ми маємо грабити лока або типу, штурмувати його базу <сум> якусь там. Було би крутіше. А то переотворили в якусь колонаду, що він... Типа наш пацан допомагає нам. Було би все ж таки прикольно, як я вже сказав, а, наприклад, він їде гет. а потім а, наступний апдейт, оновлення, типу ми штурмуємо його базу чи його маєток, наприклад, а, маєток Лока. І, короче, крадемо ті палети, які він з собою украв. Значить, Прикріплюючи ті палетки за тросики на машину. І, короче, як в форсажі машиною и забираємо ті палетки. А то було прикольно. А то вони так якось скучно зробили. Типа, ну та, я вас почекав. Просто там багато пацанів було не хотів вас забирати. Релаш мотор нашу. Не знаю. Поїхали далі